Дніпропетровщина. Від ворожих атак потерпав Нікопольський район. Дісталося Нікополю, Покровській, Червоногригорівській, Марганецькій, Мирівській громадам. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, два газогони, мікроавтобус. Також агресор скерував безпілотники по Зеленодольській громаді Криворіжжя. Поцілив дроном по Дубовиківській громаді Синельниківського району. Виникла пожежа на території фермерського господарства. Також вогнем знищені і потрощені автівки. Ніхто з людей не постраждав. За інформацією повітряного командування, захисники неба збили в області чотирнадцять ворожих безпілотників. На Дніпропетровщині триває евакуація населення. З шести громад Синельниківщини евакуювали всіх дітей, понад п'ять з половиною тисяч хлопців і дівчат. Далі евакуація дорослого населення. Ці питання розглянули на засіданні Ради оборони. Заслухали також відповідальних за будівництво фортифікацій. Ще один важливий пункт – енергостійкість в опалювальний сезон. Вирішили зменшити вуличну ілюмінацію. Заклади, в яких є потужні генератори, мають на них перейти. Є також окремі рекомендації для великих підприємств. Заради того, щоб більше світла було в оселях, повідомили в обласній військовій адміністрації.